Друзі, привіт! Сьогодні хочу засняти таке ось коротеньке відео про ремонт насосної станції. Ну, весь ремонт показувати не буду, нема часу, не було можливості зняти. Ну, ось вирішив одну із проблем показати, комусь по-любому знадобиться. Ось це крильчатка охолодження з електромотора. Ось <clears throat> ротор від нашого двигуна. Ось я на ньому замінив передній подшипник, задній ще живий походить. От, і одна із проблем в слідуючому. Ось крильчатка охолодження. І вона дуже легко одягалась. До мене його хтось чинив, уже колись лазив. І вона, ну, реально так прокручувалась. Тут якось намотали ізоленту, на ізоленту її посадили. А я вам розкажу, як це зробити більш якісно. <clears throat> Беремо просто нашу крильчатку. Тут я вже, можете бачити, зробив. Беремо обичний отакий ось паяльничок, розігріваємо і отут всередині легенько, глибоко не треба. По всьому кругу отак робимо, проплавляємо так по чуть-чуть. Ну, тут має бути видно. Ось, хто зрозумів, тот зрозумів, хто може це сам зробити, той зрозуміє. От, і потім вона дуже шикарно, ми трошки заужаємо діаметр. От, ну це так само, як на токарному станку роблять накатку, розширяють і потім деталь ставлять та, що випадала. От, і потім оце дуже хорошо, плотно одягається. Не хочу одягати, щоб його лишній раз туди-сюди не травмувати. Вже одягну, коли буду двигун забирати. Також поміняю ось цей ось керамічний сальник. А так насос в досить непоганому стані. Це мені колись на дачі знайомий віддав. Ну, він каже, в мене руки не стоять щось чинити, а ти, я знаю, що відремонтуєш, і він тобі ще послужить. І ось він пригодився, зараз я його починю і на дачі поставлю цей, а свій, той, що в мене трошки мощніший, той ж фірми Підроло, італьянець, ну, в мене там трохи потужніший. То я вже також зніму, буду робити йому ревізію і реставрацію. Дякую велике за увагу. До побачення, до скорих зустрічей. Всім пока.